Ага. А якщо так? О. Що? А. Хотів сказати, що щось нам дуже темно. Так, я думав, це майстерня. Вже зрадів. Так. Йдемо далі. Це знадобиться. Мабуть. Ой, я вибачаюсь. Це в мене песик лютує. Атмосфернішою гру робить. Так. Ох, же цей песик. Так. Ой. Ух, ох. О! Дивіться. Воно лізе. Поїзд їде, воно лізе, як Сердючка співала чи казала, так? Пам'ятаєте? Було в неї таке. Поїзд їде, воно лізе. Це вона про свою Гелю так казала. Ай! Яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух, ви бачили? Цеглиною запустив. Отут вже, Валера, настав твій час. Так, Валера <laughs> молодець. Валера таки вирішує.
О, ще один. На тобі. Так. Де-де? Ай. Який він швидкий. Ти подивись на нього. Керосинку нам тут розбили. Так. Треба ж тут все позабирати, правильно? Ну а чому ми сюди прийшли? Так. Там наче були. Перезарядимось. Ой, я не глянув, скільки у нас набоїв. Чи достатньо? Ну якщо ні, то будемо доставати калаша. Бо той тихарь, він у нас там теж наче було небагато набоїв. Напад люка. І ще він там, здається, тиск в ньому закінчився. Ай. Ух ти! Це було небезпечно. Але ж ми небезпеки не боїмося, так? Так, ми наче і рубильник якийсь врубили. Але ж це метро. А, ось. Угу. Це метро і... Метро. Ага. Постійно цих вінтелі різних рубильників, і щитових, і кожне по-своєму там воно робить. Ну, такий квест вони зробили, це в їхньому стилі.
Треба полковнику сказати, що ми її знайшли, чуєш себе?
Хлопці! Добре, Артем знайшов.
Що це за місце взагалі?
Бачиш, діжки, якась хімія. Склад, або як це, могильник. А майку, може, місцеві почепи, щоб подалі триматися.
Дякую, милий.
Та куди ж я без тебе?
Гаразд. Так. Ну що, Артеме, хапаємо і понесли?
Понесли.
Ще чого? Я сама.
А, так навіть.
Сама піду.
Ага.
Відсиджуся кілька хвилин і рушу.
Старому вже, мабуть, дах зносить.
А це ж тут є у нас.
Уявляєш його донечку і що сталося?
Зараз ми набоїв наклепаємо.
<clears throat> Тату, це я. У мене батарея в рації здохла, промочила її. А так усе в нормі. Артем з хлопцями тут.
Анько, до інфаркту старого доведеш. Повернешся, отримаєш паска.
Хе-хе-хе.
Семе, це ти там? Спасибі, що допоміг знайти Анну. Тепер хапай її за петельки і тягни сюди.
Я думав, то Дамір заіржав, як кінь.
Треба провести з нею спасенну бесіду. А тут ще Степан цивільних на борт тягне. З глузду всі поз'їжджали.
Та Стьопа там, мабуть, вже закохався.
Біжи краще допоможи Степанові мого батька вмовити.
Добре.
Це він про Катю з Настею.
Добре, Люба. Зараз тільки набоями розживуся. Бо щось я вистріляв добряче. Ну, хоча як добряче. Тут, бачите, багато їх не зробиш. 24 набої. Це, ну, таке. Так. Мабуть, на тихарь трошки зробимо. Трошки. <laughs> Ха-ха, я більше, здається, і не міг зробити. Так, покращення встановимо. Більший магазин, ага. Аби ще більше патронів. Це б гарно було. Все ж таки атмосферно тут. Трохи схоже на Сталкера. Ну, хоча ігри такого жанру, вони так чи інакше всі, мабуть, мають бути одне на одного схожі чимось. От. Просто хтось більше, хтось менше. Але... А що тут взагалі у нас? Дивіться, там щось є. А. Так, є.
Тьо, ото я топографічний кретинизм у мене. Ви зрозуміли, так, куди я зайшов?
Артем, виручай. Старий затявся, не хоче брати Катю з малою.
Здоров був.
А вона лікар, та ще й знає, де цілісінький вагон знайти, уявляєш?
Угу.
Треба щось робити.
Зрозуміло.
Ми, мабуть, підемо назад.
Та сиди вже, піде вона.
Та куди ви підете? Вас там жеруть тепер ці.
Що ж, працювати.
Привіт, Артеме.
Привіт, старий.
Та ну, скажете.
Ласкаво просимо до екіпажу.
Дякую за тихаря.
Хочеш, ніже.
Дякую, не підведу. Привіт, Артюхо. Бачиш, як усе зрослося.
Ага, бачу.
Артеме, підійди.
Цю саму собачу.
Сідай. Артеме, у нас є можливість перебратися через міст без штурму. Річкою регулярно проходять каравани, мостовики з ними торгують. Під виглядом торговців ми потай проникаємо до них і опускаємо секцію мосту. За словами Каті, механізм у порядку. Спрацюємо швидко, і мостовики нас не зупинять. А як спробують, ми все одно переправимо, що б вони там собі не вигадували. Хочуть крові отримають, лишається тільки дочекатися посудини торговців.
Товаришу полковник, як же ми їх тут покинемо? З'їдять же!
Степане, ти голову вмикати пробував? Ти знаєш, куди ми їдемо? Знаєш, що дорогою буде? І куди Стьопа ми їх в Аврорі вмостимо? Спати на ящиках з вугіллям? Ну ми вже нехай, як спартанці. Але жінку, та ще й з дівчам шестирічним, як тут розмістити?
Та я свій матрац віддам, а сам кочегарця.
Еге ж, відпочинеш, і на першому чергуванні тебе млявого ворожий диверсант заріже.
Все одно не можна їх залишати.
То давайте дістанемо той вагон, про який Катя говорить. Не можемо ж ми дитину тут кинути. І взагалі, скільки ж можна в проходах валетам спати?
О, і ти з'явилася.
Угу.
Як? Як ми його дістанемо? Аврору я туди не пожену, годі й мріяти.
І не треба Аврору. У мене в терміналі дрезина захована. Нею вагон тягти, що два пальці об асфальт. Зараз ми з Артемом по неї злітаємо і притягнемо.
Хреста не відпущу. Ми в 4 роки з ремонтом до ранку прововтузились, а сам я взагалі нічого не гарантую.
Та ти б своїми двома щось робив. Може б і було діло.
Гаразд, біси з вами усіма, годі з мене чудовисько ліпити. Якщо вагон здобудете, візьмемо цивільних на борт. Артеме, берешся?
Звісно.
Але, Артеме, помітимо караван, кидай усе. Прорватися через міст головне, сам знаєш. І цей шанс я не впущу.
Дякую, тату. Гаразд, обіцяю подумати про онуків.
Мені подобається ця ідея.
Тримай, Артеме, це запобіжник від дрезини. Без нього не поїде. Машинка надійна, зуба даю. Ми з нею майже пів світу, з краю в край. Товару перевезли. О, страшне діло. Зі стількох халеп мене витягла. Артемчику, виходить, оскільки ти сам у термінал ідеш, слухай, шлях не близький. Я що хочу сказати, якщо по темному вирушиш, менше шансів на бандюків нарватися. Вони тоді по своїх сховках гріються. Але вночі теж не той во, не прогулянка буде. І звірини багато вилазить, і кульові блискавки там місцями, їх святоші за електричних демонів мають. Тож ти і сам змикить, коли краще виходити.
Добре.
Артеме, я в той район князя чатувати вирядив. За мостом стежити. Зв'язок там кепський, самі перешкоди. Тож, якщо зустрінеш його, отримаєш останні відомості по околицях терміналу.
Так точно.
З Танею і Степаном, либонь, змовилися. Та я цими двома не менше за вас переймаюся. Просто не факт, що наше майбутнє краще, ніж ці святоші. Та гаразд.
Молодці, що татуся умовили.
Та куди він дінеться?
Ну, Артеме, як тобі моя майстерня?
Сонце, дивіться яке.
Нарешті я все облаштував, як хотів. Нормальний верстак, і ящики під усі інструменти, і всяке різне. Можеш тут зброю чистити, і патрони набивати. Ну, тобто, як на будь-якому верстаку, це зрозуміло. А от зброярні такої, як у мене, ніде немає. Ти, коли ствол якийсь знайдеш, я зразок раз і на поличку. А потім, якщо знадобиться, видам у найкращому вигляді, чистенький, змащений, як новенький словом. Обвіз потім сам встановиш. Я з вас усіх справжніх майстрів зроблю, тож навчайтеся зброярської справи належним чином. <laughs> Слухай, Артеме, тут таке діло. Я для тихаря дещо зробив. Спробуй встановити. Верстак вільний. Ну, не затримуватиму.
Аню, дякую вам з Артемом, що допомогли нам. Без вас не знаю, що би з нами було.
А дай ну як гляну, бачу.
Артеме, ти ж до терміналу. Може, князя зустрінеш, у нього там СП на мосту в вагоні. То ти його розпитай, що там та як, щоб не пертися на осліп. Ну, ти зрозумів. І ще. Он де вежа праворуч, бачиш? Людей там бачив. Я думаю, тутешні бандити. За нами спостерігають.
Звідти ще й гітару було чути. Блатняк горлали. Степан ще хотів піти забрати, щоб ото з інструмента не знущалися. Може, звільниш гітару від окупації? Потішиш товариша? У Стьопи знаєш, який репертуар? Російський рок. Класика. Щасти, брате.
Головне, що у Стьопи є вже гітара, але ж ні. Треба ще поцупити, так? Ох, вже
Артеме, тут тебе Настя хоче попросити. Кажи, Настю.
Дядьку Артеме, а ви ведмедика мого знайдете?
знайду.
Молодець, тепер давай я. Словом, демони десь на цистернах гніздяться. Подивись, раптом ця погань туди ведмедика занесла. Розумію, звучить дивно, та це їй батько подарував. Вона тепер їхати без нього нікуди не хоче. Коротше, буду твоїм боржником, якщо ти цього ведмедика визволиш. Головою ризикувати, ясна річ, не треба.
Добре.
Що це у вас за концерт на замовлення на робочій частоті? Боєць на завданні. Відставити на нього вішати всяку хрінь.
Все, все, товаришу полковник, вже нічого.
Ей, розпустив я вас. Гаразд, кінець зв'язку.
Ось ця сука! Брата завалили, чушкани драні!
Ух ти, це було боляче. Зараз ми подивимось, хто чушкан.
Оце от то, що я казав з цим тихарем.
Все, бля, здаюся я.
Але вже здаються.
Все, братухо, здаюся я.
Та звісно, здається, але ж спочинь. Не можна так робити. Людей вбивати це не гарно. Запам'ятав?
Розв'яжи.
Так, я розумію, що я наче перший почав, але ж ви бачили, вони людину вкрали.
Спасибі тобі, добрий чоловіче. Ух, я з мосту йшов. Батько Силантій єпітімію наклав до оселі цар риби піти, а мене оці от схопили. Я бачу, ти з цих єретиків, та все одно скажу. Тут на острові криївка, прилад там. Нам не можна гріх, а тобі стане в пригоді. Я тут очуняю трохи і назад. До віку за тебе царю нашому молитимусь. Може, і відмолю гріхи твої.
Так, чули, на острові десь там щось є. От, сходимо потім. Заберемо. Каже, мені не можна, бо віруючий. Ну, це гріх. А я ж єретик, у Бога не вірю, наче. От, тому мені можна. Отак от. Ну, раз вже він так вирішив, то що ж, виходить, що то для нас подарунок там. Так, це ми знімемо. Ага, ще драбина одна.
Семене! Міст усе. Сектанти тепер на коні. Я чверть вантажу давав і слухати не хочуть.
А ось і гітара.
Кидай, мовляв, кидай. Вже тоді.
Ну, добре, заберемо, бо їм вона вже не треба.
На ручній дрезині я манав платформу 200 кілометрів штовхати. Зрозуміло, попали ми конкретно. Серегу відправляю до тебе. Він листа й відвезе. Дизель одразу заженіть братів.
Так.
Вони нормальну ціну давали. І беріть той паровоз.
Канатка в іншу сторону, тому
Чи баржу самохідну, чи буксир. Ти зрозумів, Семене?
це не той острів.
Не торгуючись. Щойно решта про міст дізнаються, будь-яке корито буде на вагу золота.
Ні.
Якщо швидко крутонемось, відіграємо.
Вон острів де.
Ти з прибутком. Ну, дій, Семене, час це гроші.
Добре, ходімо.
Поки не на острів, а по завданню. Ой, заблукав трохи. Присідаю, коли сходами спускаюсь, бо в цій грі бува такий глюк, що викидає назад. <laughs> Ну, не доробили трошки.